Do it up now.
Економічна кібернетика – науковий напрям, що розробляє і використовує ідеї та методи кібернетики до економічних систем. У розширеному і не зовсім точному значенні часто під економічною кібернетикою розуміють галузь науки, що виникла на стику математики і кібернетики з економікою й охоплює такі напрями: математичне програмування, дослідження операцій, економіко-математичне моделювання, економетрію і математичну економіку. Економічна кібернетика розглядає економіку, а також її структурні і функціональні ланки як системи, в яких відбуваються процеси регулювання й управління, що реалізовуються рухом і перетворенням інформації. Методи економічної кібернетики дають можливість стандартизувати і уніфікувати цю інформацію, раціоналізувати отримання, передачу і обробку економічної інформації, обґрунтувати структуру і склад технічних засобів її обробки. Саме такий підхід визначає внутрішню єдність і характер дослідження в рамках економічної кібернетики. Вони служать, зокрема, теоретичною основою створення автоматизованих систем керування і систем обробки даних в народному господарстві. Економічна кібернетика розвивається за трьома основними напрямами, які щонайчастіше пов'язуються один з одним. Теорія економічних систем і моделей розробляє методологію системного аналізу економіки і її моделювання, віддзеркалення структури і функціонування економічних систем в моделях, питання класифікацій і побудови комплексів економіко-математичних моделей, проблеми економічного регулювання, співвідношення і взаємного узгодження різних стимулів і дій у функціонуванні економічних систем, питання поведінки людей і колективів. При дослідженні цих проблем перш за все спираються на політичну економію і загальну теорію систем, а також на соціологію і теорію регулювання, узагальнює результати розробки економіко-математичних методів і моделей. Теорія економічної інформації розглядає економіку як інформаційну систему. Вона вивчає потоки інформації, які циркулюють в народному господарстві як комунікації між його елементами і підсистемами, характеристики інформаційних каналів і передаваних ним повідомлень.
Економічні вимірювання і взагалі знакові системи в економіці, тобто мови економічного управління, включаючи розробку комплексів господарських показників, правил їх розрахунку, процеси ухвалення рішень і обробки даних в інформаційних системах народного господарства на всіх його рівнях і питання якнайкращої організації цих процесів. Тут економічна кібернетика тісно стикається з теорією інформації, дослідженнями за визначенням корисної або цінності інформації, семіотикою, теорією програмування і інформатикою. Теорія керувальних систем в економіці конкретизує і зводить воєдино дослідження решти розділів економічної кібернетики. Вона направлена на комплексне вивчення і вдосконалення систем управління народним господарством і окремими господарськими об'єктами, а кінець кінцем на їх оптимальне функціонування. Особлива увага приділяється проблемам планування і керівництва реалізацією планів, методології, технології і організації цих функцій управління, використанню комплексів економіко-математичних моделей і інших наукових методів в практиці управління, розробці внутрішньо узгодженого комплексу економічних, адміністративних, правових і інших стимулів і норм управління, побудові організаційних структур органів управління, вивченню і обліку людських чинників, соціально-психологічних і тому подібного в процесах господарського управління, взаємодії людини і машини в А С К, проблемам проектування і впровадження А С К в цілому.